Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні у мене буде відео таке дуже специфічне, так як в мене є мій кіт Сніжок, і він деколи <laughs> дарує не тільки радість і гарний настрій, а ще й збитки робить. Ось моя кофта трикотажна. І він своїми пазурями чи зубами грався зі мною і зробив мені такі дірочки на кофті. І мені потрібно, це я вже їх зашила, і мені тепер потрібно їх якось замаскувати. Передивилася всі свої нитки, ледь-ледь знайшла той потрібний відтінок, щоб не дуже було видно на тканині, на трикотажі цьому. Ну, десь приблизно такий, як колір тканини знайшла, і ось таку маленьку кількість. Там буквально один, мабуть, шнурочок, десь метр його. І цієї нитки залишилося. Взяла голочку гостру. Спочатку зашила дірочки, ось і ось. І зараз буду вишивати сердечко. Скажімо так, маскувати недолік. Отож, починаємо. Обмалювала контур малюнка гелевою ручкою, пиши стирай. І зараз буду вишивати по цьому контуру. Насправді, на трикотажній тканині вишивка – це ще той квест, тому що тканина така нестабільна, жива трикотаж. Тому для вишивки трикотажем завжди рекомендують використовувати якийсь стабілізатор, там клейовий флізелін чи дублерін, в залежності від типу трикотажної тканини, яку ви використовуєте. Я ніякий стабілізатор не приміняю, не використовую, вишиваю прямо на тканині. Навіть не роблю контур по малюнку ниткою. А ось так сходу вишиваю. Ну, зараз подивимось, що в мене вийде.
Треба затягувати ниточку так і ледь-ледь притягувати, тому що як тільки ти перетягнеш, воно все морщиться, деформується. Тому вишиваю такими дуже легенькими стібочками. Як я вже казала, вишиваю гострою голкою, хоча по трикотажу краще вишивати, мабуть, дуже тоненькою гобеленовою голкою, у якої тупий кінець, або круглою голкою, вірніше, голкою з круглим кінчиком. Але поки що все йде нормально, ніби. Це я все веду до того, що з різних ситуацій є вихід, треба тільки не боятися щось робити. І тоді, наприклад, ваша улюблена річ може бути врятована від якихось там непередбачуваних дефектів. Наприклад, таких, як в мене. Так, ось цей, мабуть, стібок лишній був. Випорюємо. Пора робити два маленьких поряд. Я підпорола не один, а пару стібочків, бо мені здалося, що в мене там дуже така відстань велика між стібками, щоб не було просвітів тканини. Так, мабуть, відступити потрібно ще трошки от сюди. Так, головне, не затягуємо дуже стібки і постійно вирівнюємо ниточку. Так, ось тепер робимо роздвоєння. Два стібочки. Один і поряд інший. І знову два маленьких.
Контур малюнка в мене якби просвічується, але то не страшно, тому що я використовувала ручку гелеву «Пиши, стирай», і коли я закінчу вишивати, то я просто праскою пройдуся, і в мене той контур зникне. Так, і ось тепер можна в деяких місцях іще пройтися і вишити додаткові стібочки, щоб не було пробілів між ними. Ниточку закріпила і відрізаю. Ось ще хочу виправити декілька стібочків. Зверху нашиваю ще додаткові, щоб сердечко було більш таке об'ємне. Так, все ніби практично симетрично. Знову закріплюємо ниточку. Не дуже затягувати треба, так легенько. Все, відрізаємо. Ось так воно виглядає. Ниточка у нас блистить. Ось воно так виглядає здалеку. Майже ідеальне. Так, зняла з пялиць і дивимось, що вийшло. Насправді я тут уже, у мене залишилася ще ось оця маленька дірочка зашита. Але мені потрібно переп'ялити, тому що тут дуже близько до краю і незручно вишивати. О, тут ще одна є.
Насправді я вишивала до того, як включила відео, ще ось кілька елементів. Такі горошки, ще одне сердечко. Так, і лишилося в мене ще дві діромахи зашити. Так, ось іще в мене два дефекта. Я їх просто обвожу ручкою пиши стирай. Ось так. Це в мене будуть такі крапельки. І далі буду вишивати. Так, ось така крапелька вийшла. Горошинка. Ще дві горошинки готові, виблискують. Так, отож мій рукавчик уже готовий. Два сердечка, дві горошинки і ось з цієї сторони дві горошинки. Так що, друзі, не засмучуйтесь, коли на вашій улюбленій речі з'явився якийсь маленький дефект, його завжди можна якось прибрати. Або із недоліка зробити якусь таку родзинку. Отож, завдяки моєму чотирилапому помічникові на моїй кофті з'явився новий декор. Ось так. Ниточки гарно вписалися на цій тканині.
У мене з'явилися сердечка і горошки, і кофту не довелося утилізувати. Можна ще поносити якийсь час. Отож, друзі, якщо вам сподобалось моє відео, якщо воно для когось було корисне, поставте лайк, підпишіться, будь ласка. А я з вами прощаюся. До зустрічі у нових відео. Пока-пока!